Лакомка – це середньостиглий кондитерський сорт соняшника, розроблений для вирощування у всіх кліматичних зонах України. Цей сорт забезпечує стабільну врожайність до трьох цілих п'яти десятих тонни з гектара, а завдяки великому розміру насіння і високому вмісту олії, лакомка ідеально підходить для кондитерської промисловості та виробництва олії. Основні характеристики сорту лакомка. Технологія вирощування класична. Група стиглості. Середньостиглий сто десять – сто п'ятнадцять днів. Вміст олії до п'ятдесяти відсотків. Переваги сорту лакомка. Посухостійкість. Підходить для вирощування в будь-яких кліматичних умовах. Висока якість насіння. Великі, смачні, чорні насінини ідеальні для кондитерської промисловості. Стійкість до хвороб. Висока толерантність до несправжньої борошнистої роси та соняшникової молі. Низька норма висіву. Рекомендована густота тридцять тисяч рослин на гектар. Соняшник Лакомка – це надійний вибір для аграріїв, які шукають стабільний врожай із високоякісним насінням для кондитерської промисловості та виробництва олії. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.